Шахраї постійно слідкують за ситуацією в державі. Вони користуються тими ситуаціями, які виникають, і під ці ситуації вигадують нові схеми. Це, наприклад, можуть бути, коли був період блекаутів, стосувалося продажу генераторів, павербанків, іншої генеруючої техніки. Зараз з'явилося повідомлення щодо надання соціальної, соціальної допомоги на збір дитині, дитини в перший клас. З'являється повідомлення щодо надання таких допомог соціальними органами. Також постійно на шахраї вигадують нові схеми, розсилають, масово розсилають, можуть розсилати листи, в яких можуть міститися ссылки для переходу, там можуть просити про щось проголосувати, або просто по бізнесменам там, чи на суб'єкти господарювання надходити повідомлення від державних установ. Це, як правило, зіп-архіви, в яких там декілька документів, при відкритті яких може інфікуватися комп'ютер. Це може бути вірус-вимагач, який криптує всю інформацію, або ж там отримання доступу до програми Клієнтбанк. І що небезпечно, в першому випадку, коли вірус-вимагач, він блокує весь комп'ютер, всю інформацію, яка стосується господарської діяльності, це розрахунки, контрагенти, і хакери вимагають за розблокування комп'ютерів там певну суму коштів. В іншому випадку, якщо використовується шкідливе програмне забезпечення, яке отримує доступ до програми Клієнтбанк, то постраждала особа ризикує втратити кошти, які знаходяться на розрахунковому рахунку. В обох випадках слід, скажімо так, довіряти тільки перевіреним відправникам, офіційним сайтам. Якщо є якісь питання, краще звернутися в фізичне відділення тої чи іншої установи, чи податкової служби, чи там міськадміністрації, або банківського відділення. Не переходити за підозрілими ссылками.